Друзі, всім привіт! Ви на каналі U F O U A. Сьогодні на огляді буде двигун, як не дивно. Це просто, просто, просто двигун безщітковий, без ніякого брендінга, без маркировки, максимальний NoName. А на Аліекспресі такий коштує за штучку триста шістдесят гривень, я дав, це навіть менше, ніж десять баксів. От, ціна мене дуже приємно порадувала. От, хочу його вам показати, подивитися, затестити його, так як, ем, в інтернеті мінімум інформації про нього, а навіть та, що є, вона недостовірна. А продавець, е, на своїй сторінці вказав, е, зовсім не ті дані, але все по порядку. А, так, е, з плюсів цього двигуна, ну, перше, це ціна і його універсальність. А моделька сорок нуль вісім, шістсот обертів на вольт. А, має він такий от короткий, а, провід. Звісно, його треба буде допаювати довжиною чотири, ну, чотири сантиметри, грубо говоря. А, далі посадкові місця дев'ятнадцять на дев'ятнадцять. М, потім, а, сорок, тут дійсно сорок, я перемірюю вже, тому що а, в одному з попередніх оглядів на такому двигунові, а, заявлено п'ятдесят десять, але насправді тут сорок десять, п'ятдесят це зовнішній діаметр ротора, вказав продавець. Тут, е, зовнішній діаметр статора дійсно сорок. А, далі посадкові місця, тобто кріплення під, е, пропелер дванадцять на дванадцять із таким от виступом на чотири міліметри. А, ну, плюс-мінус тут все стандартно. Єдине, що тут вкрай незвичайне, це, а, кількість обмоток, е, статора і магніти. А продавець вказав, а я виведу на екран таблицю, буде отут. А, ек-, е, продавець вказав двадцять чотири магніти, хоча їх тут по факту двадцять два. І вказав, е, двадцять дві обмотки, хоча насправді їх тут двадцять чотири. Е, в общем, точно не пам'ятаю, в таблиці подивіться, там Arms і Poles, е, строчки. Там буде вказано те, що писав продавець, але по факту, ну, можете зупинити відео, порахувати самі. Суть в тому, що, е, я не знаю, як це впливає на ка ка де, хто розбирається в кількості магніта, в кількостях обмоток, як це впливає на ка ка де, Пишіть в коментарях, буде цікаво почути про ваш досвід. Так, далі. Не знаю, наскільки це плюс, наскільки це мінус. Тут корпус купола, він нереально грубий. От товщина два з половиною міліметра по площині. І збоку, ну, збоку тут важко підлізти, ну, три міліметра. два, ну, теж два з половиною. І тут збоку, ну, збоку я вже не підлізу, хіба що знизу подивитися. Але знизу а, воно буде менше. Ну, знизу тут один міліметр. Товщина купола. Далі, плюс чи мінус, вже думайте самі, але я схиляюсь до того, що плюс великим є те, що площина кріплення до рами, вона віддалена від, від ротора, от, що якби обезопашує той факт, що можна болтом продирявити, пошкодити обмотку. Із мінусів. З явних мінусів цього двигуна це його виконання. Тут клею повно на ньому. Він просто розляпаний, цей клей, в різні сторони. От, ну, на тесті подивимося, як воно буде все працювати, як воно буде, буде вібрувати, не буде вібрувати. Хоча я вже запускав на холосту на стенді, для того, щоб попробувати, ну, подивитися, в яку сторону буде крутитись двигун і який пропелер сюди підібрати. От, то, ну, легенькі вібрації були, да, були. От, продавець на сторінці указав прямо, що ми якби любителі, я так розумію, десь вони роблять ці двигуни в підвалі. Пише продавець: ми любителі, цей двигун не має якоїсь цільов-, не має якогось цільового призначення, от ви його собі купуєте на, за, на власні потреби будь-куди. Хоч, не знаю, на кораблик поставити, хоч на самольотик, хоч десь на е, якийсь пропелер воздух ганяти. А, куди угодно. Так, заявлене тут живлення чотири ес, але, як показує практика, можна ставити і, ну, більше. От сьогодні тест буде проводитися від батареї шість ес. От, і якщо буде занадто грітися, то підключу, на поготові стоїть п'ять ес і чотири ес. Хочу від різних батарей попробувати, якщо буде в тому необхідність, і буду перевіряти від різних пропелерів. Підготував тут п'ять різних пропелерів, от від десятки до п'ятнадцятки, за винятком чотирнадцяти дюймів пропелера. От так, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять мене цікавить, і мене цікавить а, також п'ятнадцять. Продавець в таблиці вказав, що сюди також підходить пропелер п'ятнадцять п'ятдесят п'ять, якраз у мене такий є. От, але от по співвідношенню навіть по розмірах цей проп, ну, він занадто великий для цього двигуна. Подивимося, як воно буде себе вести, як він буде стартувати з цим пропом, вібрації, не вібрації, а скільки буде споживати, як буде грітися, це все а, покажу. Тест почну із пропелера а, десять п'ятдесят п'ять. А в коментарях до попередніх відео писали, що не тою стороною надіваєш пропелера, не та полярність. Тут все перевірено, все вірно, пропелери. Так, так як це двигун шістсот кіловат має, я буду підключати батарею шість ес. От, і спочатку перевіряти її. Так. Так. По вібраціях. Вібрації після тисяча вісімсот того імпульсу, вібрації максимальні. Стіл дребежить, я не знаю, як це відобразилось на відео. Більше півтора кілограма тягне на пропелерові десять п'ятдесят п'ять від шість ес. По поводу нагріву. Да, нагрів мінімальний взагалі. Спокійно він буде літати, цей двигун, на шість ес батарей. Ну, з такою якістю, я не знаю, скільки тут підшипники пропрацюють. Можна взагалі його запустити і наждачною бумагою трохи про-, прогнати його, щоб він був хоч чуть-чуть балансованіше. Можливо, від пропелера залежить. Так, наступний тест. Наступний на черзі. Двигун встановив, точніше пропелер встановив одинадцять п'ятдесят п'ять.
Буде він теститись із батареєю шість ес. Ич. Поїхали. двадцять чотири ампера споживає на максималках на батареї чотири ес, точніше шість ес. Не нагрівся майже. Ну, шум від нього стоїть, звісно, капітальний, вже від десятки не такий був шум. Ем, так, дванадцять ес далі. І так, після тесту перших двох на десять і на одинадцять дюймів пропелерів, а можна вже зробити якийсь проміжний висновок, що, ну, стартують вони від шість ес, мотор стартує хорошо. Це при тому, що я а, не перешивав регулятор, от, поставив вже на стенд дванадцять дюймів, а теж від шість ес буду зараз перевіряти, як він стартане. Болтики а, під двигун цей краще за все підібрати довжиною шість-сім міліметрів, сім міліметрів і діаметром три міліметри. Так, полетіли.
Вібрації. Вібрації добре відчутні, дуже добре відчутні. Батарея просто попливла по столові. А це все через пропелер. дванадцятидюймовий пропелер, а вуглеволоконний ар сі таймер, він не зовсім збалансований. От, в принципі, на тисяча шістсотому імпульсові, там тисяча вісімсотому, ну, особи вібрацій, ну такі ще вібрації терпимі. На двох тисячах просто капець. Стіл, можна сказати, танцює, я думав, він просто цей стенд полетить прямо. Чуть-чуть нагрівся, але бачив, він брав цей двигун на дванадцятому пропелері тридцять п'ять ампер він брав. тридцять п'ять і тяга була два з половиною кілограми. А, ну, в принципі, це рівня, реаль-, ну, майже рівня, а, десятидюймового пропелера трьохлопасного із двигуном тридцять один п'ятнадцять. Так, тринадцятий пропелер, поїхали. Встановив тринадцять дюймів пропелер і от таке він має маркування тринадцять на п'ять з половиною. Подумав я і залишив батарею шість ес, хоч і на дванадцяти пропах дві-, е, тридцять п'ять ампер. Хавав мотор. От на тринадцятках, думаю, буде споживати десь за сорок. От, ну, якщо згорить, то згорить. Я так подумав, що три, там десять доларів, Бог з ними, раді, раді контент. Так, ем, запускаю. Запускаю. Як виявляється, виявляється, тринадцятий пропелер споживає чуть-чуть більше за дванадцятку, там буквально на два ампери і тягне грам на двісті більше. От, тобто, ну, дванадцятий пропелер, таких по якихось первинних висновках, він самий ефективний буде. Він буде мати найвищу ефективність. А тринадцятка, ну, великий він, да, і він вже має більшу вагу, більшу масу, от тому не такий ефективний. По поводу нагріву. Ну, він нагрівся більше, ніж Від дванадцятки. А, так, попробую зараз п'ятнадцятку. Так, фінальний тест. п'ятнадцять дюймів. Встановлений пропелер. А, хочу подивитися, як він стартує і як він буде споживати струм. Ну, стартує він не дуже. Yes. І так. Нагрівся він нормально. Ого! Ого! Так він гарячущий. Ну, ротор то не дуже гарячий, а статором то я, то я вже пальці обпік. Ану. І запах обмотки йде, да. п'ятнадцять дюймів, це для нього багато. Він такий пропелер, може дві хвилини потягне, він потім просто згорить. Я бачив, як в, вже під фінал от, е, тримаю а, обороти, а потім вони так починають трошки падати. На слух було відчутно і, в принципі, по тязі це теж відчувалося. Там доходила тяга майже до трьох кілограмів, потім впала до двох тисяч вісімсот. Далі, ну, я не бачив смисла мучити цього мотора. От хоча, а, ну, якщо це відео набере там тисячу лайків, тоді я його спалю. Можливо, поставлю сюди проб взагалі там дюймів на сімнадцять і просто подивитися, <laughs> як він буде горіти. Всі а, показники з тестів будуть у а, таблиці на Excel. Посилання на таблицю буде у описі до цього відео. Прошу ще раз підтримати лайком, коментарем. Всім гарного часу доби!